Корпоративний інтернет підходить лише для великих компаній?
Ні, будь-який бізнес може підібрати для себе вигідний варіант підключення. Наприклад, книгарні у багатоквартирному будинку потрібен стабільний інтернет. І тут ідеальним варіантом стане підключення за технологією F T T B. Не потрібно прокладати окрему лінію, книгарня оперативно і без значних витрат отримує інтернет-підключення. Або, скажімо, інтернет потрібен А З С за межами міста. І тут підійде бездротове підключення за технологією чотири G L T E. Клієнту просто встановлять чотири G маршрутизатор з сім-картою для доступу в інтернет.
Чи відрізняється інтернет для бізнесу від домашнього?
По-перше, це гарантована швидкість, яка не буде просідати навіть у пікові години навантаження. По-друге, якісна технічна підтримка та можливість укладання S L A угоди про рівень обслуговування, у якій детально зазначається, наскільки надійне має бути з'єднання. По-третє, безпека даних і сервісів завдяки захищеній мережі. Також додатково можна замовити послугу захисту від DDoS-атак анти-DDoS. Ну і безперебійність інтернету завдяки резервним каналам зв'язку на випадок непередбачуваних збоїв.